Я займаюся давно великими проектами і привик робити все найбільше. І партнери запропонували. В минулому році зробили найбільший в Україні, тому що це льодовий стадіон, який має 6 тисяч квадратних метрів. Ми допомагаємо, як можемо там хлопцям. Дуже вдячні їм, що ми можемо зараз отут отак от відпочивати, кататися на ковзанці, тому що якби не вони, ну, цього всього б не було.
Я тут, можливо, ну, хвилин 20-30. Я хочу знайти інші собі ковзани, їх надягти, та після того, як лід буде кращий, спробувати його. Я гадаю, що нам потрібно берегти в нас якесь свято, це 100%, але не потрібно з цього робити якийсь такий заход, якому буде здаватися, що це найголовніше, що зараз нас турбує. Ми дуже всі якось без світла навчилися щось робити, і мене саме це дуже... Мені це подобається, тому що ти їдеш до друзів, ти більше спілкуєшся, і в тебе з'являються українські кросворди. <laughs> Для мене це якась стала знахідка. Раніше то якось було не дуже цікаво, тепер це тепер якось вже й українську мову можна вивчити. І такі маленькі параметри, які раніше ніяк тебе не цікавили. Я гадаю, що якщо не буде світла, в нас буде заготовлений якийсь план, а що ми будемо робити, щоб нам було цікаво? Якось так.
Ну, насамперед для мене це якби святковий настрій. Починається зима, мінусова температура, Новий рік, святки. І принаймні я перше, що хочу, це сходити на каток. Тобто відвідати цю атмосферу, випити, можливо, стаканчик глінтвейну. Я думаю, дуже важливо. І коли ти розумієш, що половина коштів, які збирають, вони йдуть на військових, то гріє душу не тільки глінтвейн.
І такий. Тримай. Раз.